Так виходить, що Росія знайшла собі нову золоту жилу, причому буквально золоту. Африканські родовища стали для Кремля не просто бізнесом, а інструментом війни.
І масштаби вражають. За підрахунками видання The Telegraph, з дві тисячі двадцять другого року в Російську Федерацію потрапило африканського золота щонайменше на, увага, два з половиною мільярди доларів.
Угу.
Це фактично альтернативний бюджет для війни проти України.
Ну так.
Ну і так і роблять вони оцей свій бізнес дуже по-російськи.
Угу.
Там насильство, залякування, озброєні найманці на копальнях.
Ну, крім того, золото – це інструмент обходу санкцій.
Мгм.
Його легко переоформити, відмити.
Mm.
І є навіть дані, що ним розраховувалися за іранську допомогу і зброю з Північною Кореєю.
Так.
Фу, щось я заплутався з цією географією.
Геополітика.
Скільки мільярдів Кремль заробляє на африканському золоті? Наскільки все це легально? Як золото оминає санкції і яким чином ці гроші опиняються на фронті? Далі в нашому сюжеті.
Золото підживлює військову машину Путіна та тримає Росію на плаву. Це заголовок статті видання The Telegraph про видобуток дорогоцінного металу в Африці, який уже два десятиліття частково під контролем Кремля. Росіяни загарбують родовища, безжально знущаючись над місцевим населенням. За даними цього ж видання, не так давно стався кричущий випадок. Росіяни розстріляли десять старателів. Ще над стількома ж знущалися у Центральноафриканській Республіці. Подібні методи контролю запровадили найманці П В К «Вагнер». Відтоді, як у дві тисячі двадцять першому там взяли під контроль родовище вартістю у один мільярд доларів. Вагнер заходив на континент, прикриваючись формальними угодами з місцевими урядами. Але фактичний контроль над територіями у Центральній Африці і надрами Кремль встановлює силою.
За домовленістю з місцевими органами влади, для того, щоб вони стабілізували ситуацію в країні, вони віддають як на відкуп Російській Федерації ці золоті приски для того, щоб таким чином фінансувати і віддячувати їм для того, щоб вони військо-, у військовому плані могли стримувати або бунти, або стримувати якісь перевороти.
Золоті рудники є і в самій Росії. Щороку в країні видобувають понад триста мільйонів тонн золота. І зрозуміти, яке російське, а яке походить із рудників у Африці, неможливо. Від початку повномасштабної війни дорогоцінним металом розраховуються за товари подвійного призначення. Наприклад, за даними Центру передових оборонних досліджень, Росія заплатила Ірану злитками золота за допомогу в розвитку індустрії безпілотників. І сума сягала понад сто мільйонів доларів. Яка частина з того металу була африканська, невідомо. Та й взагалі відслідкувати переміщення золота практично неможливо.
Золото легко фізично переміщувати та вивозити контрабандою поза межі пильної уваги та паперових слідів звичайних фінансових мереж. Його легко розплавити, легко приховати його походження та легко відмити на добре налагоджених чорних ринках.
Експортує африканське золото Росія нині переважно у Китай, Об'єднані Арабські Емірати та Туреччину. Щоб обійти санкції, створює цілі схеми. Перевозити може і морем, ховаючи у кораблях тіньового флоту.
Материнська компанія може зареєстрована, наприклад, бути в Об'єднаних Арабських Еміратах, але коріння і кінцеві бенефіціари саме цієї компанії, вони можуть бути російського походження.
Майже вісімдесят відсотків африканського золота Росія перевозить нелегально, каже Олег Саркіц. І хоч у дві тисячі двадцять другому Кремль був п'ятою країною у світі за запасами золота у золотовалютному резерві, нині кількість її може бути значно більшою, та ще й непрозорою.
Вони використовують, можна сказати, як чорну касу, як гаманець, який дозволяє Російській Федерації купувати товари подвійного призначення без якогось трекінгу, без якогось відстеження. І таким чином вони, відвантажуючи в Китайську Народну Республіку, в Об'єднані Арабські Емірати, в Туреччину, Гонконг.
Російські доходи від африканського золота експерти оцінюють у два-три мільярди доларів на рік. Ці гроші дають можливість Росії вкладатися у війну проти України, купуючи техніку та мікрочіпи за кордоном, і не спустошувати власний бюджет.